В Україні почнуть тотально стежити за всіма громадянами. Як зазначено у багатьох СМІ наразі, що до Верховної Ради України скоро має надійти законопроект, нібито про впровадження механізмів тотального відеоспостереження за громадянами України для збору інформації щодо них, ідентифікації осіб, буквально, скажімо так, на вулиці, так, і у тому числі отримання інформації про місце проживання такої особи. Тобто людей через певну систему відеонагляду будуть, скажімо так, ідентифікувати на підставі набору біометричних даних, тобто вашого обличчя, можливо, десь якимось чином там будуть використані відбитки пальців, тому що всі особи, які мають паспорт, ай ді-картку або закордонний паспорт, вже здали свої відбитки, і вас буде дуже легко по цьому встановити, так? Вас, нас з вами, усіх, тому що багато в кого є закордонний паспорт, незважаючи на те, що наразі <laughs> його використання, скажімо так, доволі обмежене. Ось, і варто зазначити, що наскільки це взагалі можливо. Звісно, ми побачимо, що придумають наші народні депутати нового для того, щоб стежити за українцями, але варто зазначити, що дуже багато законів та нормативно-правових актів в Україні, в принципі, забороняють обробку інформації без згоди. Це таке, як Закон України про інформацію, Закон України про захист персональних даних, ряд конвенцій Європейської, ряд європейських конвенцій, практика Європейського суду з прав людини, Конституція України. Але варто зазначити, що багато з цих, скажімо так, нормативно-правових актів, вони гарантують саме захист приватного життя. Як ми бачимо, ну, можемо замислитися, так, попередньо, що систему відеофіксації будуть використовувати у публічних місцях. У публічних місцях, відповідно, тут працює зовсім інше законодавство, тобто саме законодавство, яким регулюється порядок збирання та використання персональних даних. Тому наразі, друзі, якщо ви не давали якби згоду на збір, обробку персональних даних тощо, то стосовно вас неможливо збирати ці дані. Але є питання, до чого, яке буде, яка буде взаємодія між державними реєстрами, бо в будь-якому разі, якщо ви поставили дію, ви вже надали певну згоду на отримання та використання ваших персональних даних. Якщо робили паспорт, також надали, але ми подивимось з вами текст остаточного хоча б законопроекту, тому що поки що це все лише балачки. Підписуйтесь на мій YouTube, підписуйтесь на мій Instagram, тут більше про ваші права.